Вітаю, дорогі мої підписники, любі друзі та гості мого каналу. Для тих, хто зі мною не знайомий, мене звати Оксана. Я емігрантка з України, проживаю понад 14 років в сонячній Італії. Мої відео українською в підтримку для мого народу. Ну що ж, мої любі, налаштовуйтесь зручніше. Сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Близнюки та побачимо, з якими енергіями ви будете йти в липні місяці. Ну що ж, кожен із вас замовляйте ваші запитання, щоб почути конкретну відповідь на них. Не забувайте, що таро-розклади на загальну кількість людей. Якщо хтось із вас хоче замовити персональні розклади, внизу під цим відео ви знайдете всю інформацію, як мене знайти. Ну що ж, любі мої, починаємо з таро Райдера Вейта. Четвірка жезлів. Чудовий аркан. Четвірка – це карта стабільності. Ви бачите зображення двох людей, які щось святкують. Це карта якогось свята, святкування, можливо, переїзду, чи то купівлі житла, тому що четвірка – це завжди фундамент, стабільність, стабільність під ногами, де ви стоїте. Також чудова карта для переїзду в нове житло. Також чудова карта для роботи, де ви працюєте, тому що це карта гармонії вашої внутрішньої, також гармонія двох людей, які з'їхалися. Можливо, хтось із вас на кінець то в кінців вирішить з'їхатися та проживати разом. Чудова карта для підписання якоїсь угоди, чи то, можливо, планування весілля, щоб бути разом. Дуже чудовий аркан стабільності та гармонії, як в вашій душі, так і стабільності взагалі. Чудовий аркан. Починається з таких веселих, позитивних енергій. Сама перевернулася карта Король Пентаклів. Королі, королеви, пажі, рицарі, лицарі – це в нас карти двора. Вони відповідають за тих людей, які знаходяться в колі вашого знайомства, які вас оточують. Коли ми бачимо такі королі людей, які на троні, з такими людьми вам треба спілкуватися, на таких людей ви рівняєтеся, до таких людей треба звертатися, які вже щось досягли в своєму житті, які не просто словом, а показують це на ділі. Буде звернення до, можливо, це ваша родина, яка вам може допомогти. Тут якраз іде святкування, чи то свято, чи то весілля, чи то до переїзду, чи то до купівлі будинку, де ви будете відчуватися що ви самі вже можете досягати в вашому житті те, що ви захочете. Допомога завжди буде. Це допомога також якихось банківських структур, люди, які працюють, які можуть надавати кредити, звернення до людей, які можуть допомогти коштами. Я ще раз повторююсь, можливо, це ваші рідні, або, можливо, ваші друзі, які досягли статусу, які досягли якоїсь посади, або це ви, дорогі мої близнюки, навіть якщо це не ваша стихія, але гроші заробляти і бути на високій посаді, там, де ви можете святкувати ваші здобутки, можливо, для когось це буде підвищення вашого статусу, чи то здобутки вашої нової роботи. Так що я вам бажаю всього найкращого по цій карті. Дуже сонячні дві карти випали, які вам допоможуть вийти із кризової ситуації. П'ятірка келихів у нас якраз означає ця карта, коли людина, можливо, була раніше зневірена. П'ятірка – це завжди карта кризи. Це стосується вас самих, персональної вашої кризи, внутрішньої вашої енергії. Цим арканом у нас керує Марс в Скорпіоні. Якась рана, душевна рана, да? Душевна рана, яка ви не можете відійти. Якщо раніше були якісь розлучення або якісь переживання, емоційні переживання за те, що зараз відбувається, чи то в країні, чи то в вашій родині. Можливо, у когось були розлучення, тому що ця карта також говорить про стосунки, які зараз на половині знаходяться. Да? В нас кожен молодший аркан іде до десятки, починаючи з туза, це як нові енергії, як есенція нових енергій, і доходить до 10. Так що п'ятірка – це якраз ви на середині шляху, де ні в якому разі не можна зупинятися там на тих негативних енергіях, які вам роблять тільки гірше, де ви страждаєте. Можливо, це біль утрати рідної людини, карта трауру також може бути. Але завжди не забувайте, вам універсо, вам життя, вищі енергії дають шанси позитиву великого. Подивіться, там є міст, виходи завжди є. Тече ріка, там, де ви стоїте, бачите, все жовтим кольором зображене. Жовте – це може бути навіть на тій землі, де ви стоїте, так, там, де, можливо, не впевнені в собі, тому що це може бути ознака також піску, зибкості якоїсь, да, там, де ви не можете стояти вільно, там, де ви не відчуваєте емоційно, що ви захищені. Але міст є. Міст, бачите, збудований перехід на другу сторону. Ріка тече, це шукати вихід другий. Не можна ніколи стояти на одному місці, в тих негативних емоціях і живитися тільки негативом. Якраз аркан наголошує, що треба шукати вихід, не застоюватися, тому що після п'ятірки у нас іде аркан шістка, молодший аркан. І цей аркан у нас перемога. Так що вам вирішувати. Вам карти говорять завжди вихід, який ви можете знайти, але вибір завжди за вами. Як би то не говорили, все залежить від нас, і на даний момент все залежить від вас. Вибирайте, чи то ви спускаєтесь, тому що п'ятірка – це якраз на половині, так? Ви на самій вершині вашої кризи. Якщо ви підете далі, ви будете шукати шляхи, щоб ці перешкоди вже звільнялися, ви вже будете йти вперед, тому що шістка – це перемога. Якщо ви спускатиметеся вниз і завжди залишатиметеся на тому шляху, де ви зараз знаходитеся, це приведе тільки до, як то кажуть, до такого великого акумулу, до такого великого клубня негативу, що це тільки погано буде впливати на ваше здоров'я та на ваш емоційний стан. Так що вибирайте красу, гармонію і йдіть до вашої стабільності. Друга колода я хочу для вас взяти, це мудрість стихій. Зараз побачимо, сама випала. 100% кажу, що те, що з вами зараз проходить, це сльози, можливо, розлука, можливо, якісь втрачені надії. Але бачите, якраз в цій колоді мені дуже подобається трійка мечів, якраз в цій колоді. Так, це карта одної людини, яка, можливо, зараз знаходиться в такому стані відсутності підтримки другої людини, да? Або, можливо, щось у вашому суспільстві відбувається. Ця карта не тільки про відносини двох людей, це карти про відносини взагалі, що також можуть страждати багато людей, які в вашому окрузі знаходяться. Але тут те, що радує, що розквітають троянди, розквітає те, що вам колись робило біль, те, що колись вам робило ці сльози, вже закінчується, ви йдете до вашої стабільності. Вам вже все відомо, можливо, хтось передумає, треба передивитися, виходити із цього негативу і шукати якісь нові шляхи, нові виходи, тому що нові події завжди Змінюються, і ця карта говорить, що зміни будуть на краще. Головне вживати, як то кажуть, раціональність, тому що мечі – це в нас раціонально думати, практично думати і йти до своєї мети, йти до своєї цілі. Дивіться, який чудовий аркан, сімка жезлів. Бачите, ви вистоїте, як би вам важко не було, але ви якраз тут такий закат сонця, і ви держите ваш жезл. Ви як амазонка, да? Витримаєте, все витримаєте. І підтримка вас буде, тому що ще сімка жезлів говорить те, що вам треба рухатися вперед. Сімка – це завжди як шукати вихід. Але коли ви будете спокійні і зовні, і зсередини, у вас все буде йти найкращим шляхом. І тримайтеся за те, за ваші нові ідеї, за ваші, тому що сімка – це ви вже пройшли великий шлях, і вам іще треба рухатися до того, щоб до завершення. І ще трошки залишилося, 3 кроки, і ви будете, ваша перемога буде. Це вже великий прогрес. Коли випадає молодший аркан сімка, це ваш прогрес, який ви дуже задоволені вашим результатом. Так що рухайтеся вперед і не зволікайте цими підсказочками Всесвіту. О, сімка мечів. Будьте обережні, тому що ця карта в нас кражі, ця карта підслуховування, це карта, коли хтось за вами піддивляється. Якщо для когось в відносинах, будьте обережні, можливо, ваші чоловіки, які з вашого минулого люди можуть з'явитися, які за вами слідкують, які... Це дуже карта інтернету, так що будьте уважні, користуйтеся захисними якимись управлінням телефоном, ставте коди, можливо, на ваших комп'ютерах, тому що тут за вами слідкують. Це карта нехороших таких негативних енергій, але, бачите, там все темно, хтось робить щось із-під тишка, вам хочуть зробити з-під тишка. Так що будьте обережні, як то кажуть, попереджений буде більш обережний. Так що телефони, інформацію зберігайте. Можливо, те, що ви записуєте, не дуже розповідайте людям, яких ви не знаєте. І ця карта якраз говорить, що не довіряйте тим людям, яких ви не знаєте. Можливо, тільки ваша таємна якась інформація, бережіть її завжди для себе, і, можливо, якимись зашифрованими кодами, щоб ніхто не зміг зламати, щоб ніхто не зміг зайти, чи то в ваш аккаунт, тому що зараз, як ми знаємо, в нас життя все йде в інтернеті, всі дані, можливо, якось трошки треба займатися захисними якимись частинами, щоб захиститися.
В робочій сфері, як може програтися ця карта, хтось за вашою спиною може говорити про вас, якісь нехороші, щоб вас підсидіти, як то кажуть, щоб забрати ваше місце робоче, якісь такі нехороші енергії. Я хочу вибрати ще одну карту, чим це все закінчиться. Це закінчиться чудово. Головне, не довіряйте. Головне, бачите, десятка кубків – це є людина, якій ви можете довіряти. Ваша друга половиночка, ваша сім'я. Другим людям не треба розповідати те, що їм не треба знати зовсім. Тому що сьогодні ми ніколи не знаємо, кому можна довірятися, а кому не можна. Да? Іноді в таких ситуаціях, коли, наприклад, в тих ситуаціях, які ви зараз знаходитеся, да, розпач, біль, те, що ви вже пройшли, то іноді ми навіть собі вже сидимо і думаємо, про що думати, як жити завтра. Да? Так що довіряйте собі і своїм близьким. Третя колода у нас шістка пентаклів. Я взяла для вас повсякденне життя відьмочки. Шістка пентаклів – це дуже чудова карта, коли є це карта волонтерства, коли хтось займається волонтаріатом, коли хтось допомагає людям. Це карта допомоги, вигідної допомоги, взаємодопомоги. Там, де те, що ви можете людям допомогти, тоді вам воно відгукнеться, вам повернеться та гармонія, радість, навіть душею, да, люди подякують вам за те. Ця карта говорить, що ви зробите справу, якусь річ людям, які проживають на даний момент дуже скрутні часи. І ви залюбки допоможете, якщо це дійсно в ваших силах. Якщо це вам хтось допоможе, а дійсно допомога буде, тому що по цій карті не може бути, щоб сам народ, тому що цим арканом у нас молодшим керує місяць в знакі Телець. І ця карта говорить, що у нас, як хто знається на астрології, місяць у нас в екзальтації в знакі Тельця. Дуже душевна енергія, відкрита, хочеться допомогти людям, хочеться відшукати ту гармонію, не тільки вашу гармонію тіла, да, але й вашої душі, і не тільки зовнішнього середовища, а те, що ваших емоцій, внутрішніх емоцій. І якраз пентаклі в нас і говорять, да, це гроші, можливо, хтось соціальна допомога, давайте запит якийсь і вам нададуть соціальну допомогу, або ж звертайтеся до волонтерських організацій, де ви обов'язково отримаєте допомогу. Хто шукає, той знайде завжди. Чудовий аркан.
Не зволікайте цим, якщо комусь потрібна допомога, не зволікайте, завжди знайдуться люди. Головне шукати, і вихід завжди знайдеться. Паж мечів, можливо, означає ваших дітей, тому що пажі – це в нас наші діти, і мечі – це наші думки. Мечі – це повітряна стихія, да? Можливо, ви почуєте якусь інформацію, будете запитувати в когось, пошук в інтернеті інформації, вибір, будете шукати, можливо, куди піти навчатися, а можливо, це ваші нові плани, тому що пажі також це наше персональне, коли ми починаємо з чогось нового, новий шлях до чогось нового, нова ідея зароджується в вашій голові, можливо, взяти якісь курси, можливо, дати запит на якісь підробітки, можливо, підвищення кваліфікації. Дуже чудова карта для розвитку, як вашого ментального розвитку, так і розвитку вашої душі. Здобувати нові знання ніколи не пізно. Чудовий аркан рухатися вперед. І треба вирішувати. Це якраз розумове, розумом ви розумієте, да? Ваші думки вже розуміють, що треба щось міняти в нашому житті. Так, дорогі мої близнюки, це якраз ще й ваш був аркан, що торкається вашої стихії, бо вас тут те, що вас торкалося, да, емоційно, навіть те, що ви можете почути, три карти у вас випало вашої стихії. І ці три карти були як аркани попередження, щоб ви були уважні, з ким ви розмовляєте, кому ви відкриваєте інформацію. Також довіряти тільки рідним, близьким людям, які з вами знаходяться, і не викривати ваші таємниці людям, з якими ви зовсім не знайомі. Десятка келихів, чудова карта. Десятка келихів – це карта з'єднання сім'ї, об'єднання сім'ї. Можливо, в когось буде день народження, можливо, народження дитини. Десятка – це завершення, позитивні емоції, які людина відчуває, те, що відчуває всередині, емоції, які йдуть через край. Можливо, дійсно хтось зустрінеться своєю родиною, раніше були в розлуці. Чудова карта виїзду на природу, чудова карта побути разом, чудова карта з'їздити до ваших рідних, близьких, побути. Можливо, в когось буде весілля, святкуватимете якась, тому що це карта свята і святкування якоїсь великої події. Навіть своєї внутрішньої події, коли люди досягли тих позитивних емоцій, що можуть порадуватися за свою сім'ю, за свою родину, за свою націю. До речі, десятка – це вже завершення, і карта нагадує, тому що щастя і радість не можуть керувати нашими емоціями завжди, так? Але такого, як то кажуть, цілі самої вершини вашого щастя ви досягнете в липні місяці, дорогі мої близнюки. І це може торкатися як вас самих, так і ваших близьких, і вашої родини, можливо, брати, сестри, чи то вашого суспільства. І будете тільки радуватися за них. Друга карта з цього аркану. Вау, дивіться вдалечінь. Принцеса мечів, якраз це ваша карта. Будете дивитися вперед. От ви якраз знаходитеся, да, хто займається астрологією, то це у нас є така опозиція, називається, коли ви близнюки і дивіться ціль туди в знак стрільця. Направляйте ваш погляд на розширення горизонтів, на далеке бачення, на бачення майбутнього, складання планів, можливо, для вашого ж розвитку. І також ця карта, я ще раз повторююсь, це вже друга карта в нас, бачите, паж мечів був з одної колоди, і принцеса – це є та сама карта, та сама ознака, і події означає ті самі, але коли випадає вже другий раз ця карта, це, як то кажуть, підтвердження, що треба дивитися вдаль, вдалеко, треба дивитися розширення горизонтів, можливо, подбати про і спланувати поїздку для ваших дітей, куди підуть навчатися, поїздки, можливо, будуть переїзди з приводу навчання. Далекоглядність – дуже чудова карта для вашої ж стабільності потім. І дуже чудова карта для вас, для підвищення, якщо це будуть якісь нові плани, можливо, взяти якісь курси, ніколи не пізно навчатися, я ще раз повторююся, і в любі роки ніколи не пізно розвиватися. Це карта нового розвитку, яка приведе вас до стабільності. Можливо, хтось в майбутньому змінить навіть свою роботу. Це зміни, але дуже в позитивному напрямку. Чудово! Ну що ж, мої любі близнюки, на цьому я буду завершувати, на мою думку, чудовий розклад Таро для вас на липень місяць. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Я обов'язково буду шукати відповіді, буду надавати відповіді.
На ваші пропозиції, хто хоче що почути, можливо, якісь запитання, звертайтеся на персональні розклади карти Таро. Якщо комусь потрібен персональний розклад, всю інформацію знайдете в описі під цим відео, як мене знайти. Пишіть, там я вписала мій номер телефону, пишіть WhatsApp. Зараз немає в нас перешкод, чи то WhatsApp, чи Viber, завжди один і той самий номер, так що пишіть, не зволікайте і до нових зустрічей. Зустрінемося у серпні місяці, а я вам бажаю чудового липня, щоб всі ваші плани на майбутнє здійснювалися. Не зволікайте порадами карт Таро. І я вам бажаю всього найкращого. Пока-пока!